Добрий день, шановні батьки. Ми з вами довго не зустрічалися, мабуть, це і моя провина, я все збирала якусь цікаву інформацію, вона весь час змінюється. Вибачте мене, будь ласка, якщо вам були цікаві якісь питання освітні, а я трошки з цим затрималася. Обіцяю більше цього не робити. Сьогодні я сама собі проводжу цю зустріч, але обіцяю вам, що минулого майбутнього разу і кожного разу, який буде далі, біля мене буде працювати заступник директора. На сьогодні у заступників директора дуже щільний графік, тому вони зайняті своїми справами. А я почну свою зустріч з вами. По-перше, я хочу вам дуже подякувати за той ярмарок, який ми з вами влаштували. Ну, на хвилиночку, за 2 години проведення цього ярмарку ми зібрали 40 тисяч гривень для ЗСУ. Для мене це велика перемога і такий символ такого нашого спільного, такого єднання, коли були всі батьки, коли було дуже багато дітей, коли дітям сподобався цей захід, коли вони тягали той канат, грали в м'яча, купували якісь там смаколики, солодощі і все, що завгодно, грали з якимись там своїми і чужими собаками, просто веселилися і балувалися. І сказали, це так, як було колись. Це так, як ми колись ходили в походу. Це той наш ліцей, за яким ми скучаємо, про який ми мріємо і який ми очікуємо. Я безмежно цьому рада. Я дуже рада, що було дуже багато на цьому заході батьків, що ви всі приїхали, що ви пекли, що ви збирали яблука ті груші з дерев, що ви в'язали якісь там носки, шкарпетки, там все, що завгодно, для того, щоб ми все це розкупили. Ми багато чого розкупили. І дуже вам дякуємо, тому що така сума, яка зібрана, це досить така нормальна, серйозна сума. І це та подія, якою мають пишатися всі. І педагогічний колектив, і діти, і батьки. І я думаю, що оце природня така риса ліцею нашого, коли ми пишаємося завжди ліцеєм, ми завжди за нього горді. Це ще раз підкреслюю тому, що такий достойний, потужний заклад освіти з такою єдиною родиною, де батьки, діти, вчителі всі разом, ще раз кажу, якщо ми всі разом, тоді нас ніхто не переможе. Якщо ми разом, тоді зробимо класну освіту. Якщо ми без претензій один до одного, тоді буде все добре. Тоді ми зрозуміємо і почуємо один одному і будемо прагнути робити один для одного краще. Тому дуже вам за це дякую. І далі йдемо, тоді скажемо, що попри всі події, що відбуваються сьогодні, я скажу вам трошки ще про інші події. Їх дуже багато нових подій в ліцеї в нашому, але головним для нас залишається освітній процес. Я ще чому вирішила записатися саме сьогодні, тому що цей урок ми проводимо, цей тиждень у нас в офлайн, ми навчаємося в сусідній гімназії. І знаєте, мені як було приємно, коли я в понеділок, у вівторок і сьогодні відвідала частину уроків, і в мене таке прямо свято, яке я вирішила до цього свята і вас залучити. Уроки шикарні, на високому рівні, Зовсім інші. Вони такого партнерського, такої орієнтованості, нема ніякої авторитарності. Діти працюють разом з учителями разом, через діалог. Це така нова архітектура уроку. Дивіться, я класичного уроку, який був до війни, або який там був в ліцеї колись, зараз не бачу взагалі. Це таке партнерство, це таке, коли всі разом, коли вчитель разом з дітьми, коли діти разом з учителем. І мене це дуже тішить, тому що я чекала такого якісно нового освітнього процесу. Сьогодні він народжується, сьогодні він оформлюється, сьогодні в ліцеї дуже багато нових вчителів, молодих, в них взагалі нові підходи. І мені дуже подобаються ці підходи, мені подобається ця нова практика. І тут тепер просто тільки одне таке маленьке запитання. Те, що стосується вчителів, у мене немає запитань. Все прекрасно. Те, що стосується замотивованих учнів, які розуміють, навіщо вони вчаться саме в ліцеї, що вони хочуть і що їм потрібно, немає запитань, це все на високому рівні. Але з іншого боку, є ж діти на уроці, які залишаються в дуже пасивному стані. І тут треба вам долучитися до роботи. Будь ласка, контролюйте виконання домашніх завдань. Будь ласка, контролюйте підготовку учнів. Будь ласка, контролюйте, як вони поводять себе під час дистанційного освітнього процесу, чи вмикаються камери, чи вони відповідають, чи вони виконують домашні завдання, чи вони пишуть якісь там самостійні роботи. Будь ласка, шановні, без спільної роботи не буде нічого. Треба чітко розуміти, де наша парафія, де ваша, де наші обов'язки і де ваші обов'язки. Давайте будемо разом працювати, і ви будете дивитися, що треба займатися дітьми, це правда, треба контролювати, як вони вчать уроку, треба допомагати їм, інакше нічого не буде. Тому, по-перше, дивіться, мені шкода тих дітей, які не знають, які не розуміють, які не готові до занять, вони себе дуже погано в класі почувають через те, що хтось їх там випереджає, хтось їх там гарно відповідає, хтось мусить очі не піднімати протягом всього уроку, тому що дитя не знає чогось там, і воно чогось там не вивчило або не зрозуміло. Для того, щоб всім все було зрозуміло, крім освітнього процесу в офлайні, тобто безпосередньо в закладі освіти або в дистанційному, у нас проводяться консультації. Сьогодні існує спеціальна електронна форма або через класного керівника можна записатися. Дивіться, існує дві форми консультації. Запам'ятайте, будь ласка. Одна консультація – це називається консультація на замовлення. Коли учень, вибачте, замовляє консультацію з тієї теми, з якої він потребує цього консультування. Або вчитель має право запросити, і це буде називатися консультація на запрошення учня на якусь консультацію, коли вчитель запевнився в тому, що якусь тему він пропустив, десь в нього якась така є прогалина значна, десь в нього якась є втрата освітня, і тому він готовий цю втрату Подолати, цю прогалину там ліквідувати. І таке останнє. Якщо у вас є якесь запитання, чи до дитини, чи до вчителя, ви, будь ласка, телефонуйте, звертайтесь до заступника директора, до класного керівника, до мене особисто. Зараз наші телефони є у кожного. Телефонуйте, будемо допомагати. Щоб ви розуміли, що ми абсолютно не проти. І ми сьогодні думаємо все, що завгодно, аби тільки зробити так, щоб діти чогось знали більше, ну, ніж вони, наприклад, мають можливість сьогодні вчитися. Ми приймаємо і розуміємо складнощі освітнього процесу на сьогодні. Дивіться, але життя продовжується. І воно буде завтра, післязавтра, і після війни воно ще буде. І знання будуть дуже потрібні дітям. І ви знаєте, що ми сьогодні використовуємо будь-які можливості, щоб навчити дітей. Але в цей час дистанційної освіти, освіти без камер, освіти без говоріння, без коментарів учнівських, вони втрачають навичку щодо того, щоб вчитися. За це я дуже сильно переживаю, тому що можна слухати вчителя уважно, сидіти тихо і нічого взагалі не взяти від того монологу вчителя. Треба тільки вступати в діалог, для цього треба готуватися багато вдома. Щоб говорити, треба щось знати. Я вас дуже прошу, будь ласка, допомагайте дітям, тому що все буде прикро. Ми сьогодні хочемо, щоб вони залишились в Україні, щоб вони вчилися в ліцеї, щоб вони вступили в наші національні державні вузи. Ми все для цього хочемо зробити. І ви нам, будь ласка, теж допомагайте. Діти малі, вони ще чогось не дорозуміють, вони, ну, може, ще в них не вистачає мотивації, але коли воно підніметься в 10-му, у нього запрацює мотивація, він захоче досягнути чогось більше, а немає знань, немає опори оцієї освітньої. Тому, будь ласка, сьогодні підтримайте їм своїм контролем, моніторингом і допомогою. Будьте, будь ласка, уважні. Треба сказати, що дуже багато вчителів докладають дуже багато зусиль для того, щоб вони працювали добре. От я сьогодні тільки говорила з вчителькою, вона мені говорить про те, що дивіться, дуже багато витрачає часу на підготовку до уроків. Чому? А тому, що є методички, якісь там спеціальні посібники для вчителів, а мені там все не подобається. Я шукаю власний матеріал. І я дуже вас хочу зараз по секрету попросити бути вдячними. Будь ласка, навчіть дітей бути вдячними вчителям. Будь ласка, самі подивіться, в який важкий спосіб сьогодні працюють вчителі, і дякуйте їм у різний спосіб. Я не маю на увазі ніяких подарунків, ніяких там, але просто сказати, що мені так приємно, що ви попрацювали з моєю дитиною. Мені так приємно, що мені здається, що він трохи виріс. Ми вам дякуємо. Дивіться, у нас зараз така споживацька позиція є в дітей. От я ходю там на уроки. Вчитель закінчує уроки, завжди каже: діти, я вам так дякую за урок. А у відповідь тиша. І тоді я з задньої партії кричу: і вам, Марія Іванівна, дякуємо за урок. Тоді вони посміхаються і починають дякувати. Дивіться, це нормально дякувати. Учитель дякує учневі за урок, а учень це сприймає як потрібне, що він такий герой, йому за це подякували. Давайте будемо вдячні один одному, давайте будемо без претензій, без моніторингу за роботою вчителя. Давайте будемо працювати на довірі, тому що з іншого боку, дивіться, ми не бачимо вашої подяки. Ми не дуже й звикли до неї, там, ну і ладно, ми знаємо там собі ціну.
Але коли ми бачимо іншу позицію, коли є це разові випадки, поодинокі, але є, коли батьки слідкують за вчителем, коли вони весь час хочуть його десь на чомусь спіймати, і коли вони пишуть скарги недоречні абсолютно, це дуже неправильно. А чому дитина вчиться? А де у дитини виробиться оце повага до вчителя? Міжнародний досвід, взагалі такий планетарного масштабу, він говорить про те, що якщо вчитель в суспільстві особа, яку поважають і якій довіряють, то це суспільство має найкращу освіту в світі. Якщо вчитель – це особа, яку не поважають, у якій сумніваються, яку обговорюють разом з дітьми, ну тоді там будуть дуже великі проблеми щодо виховання і щодо освіти. Я вас дуже застерігаю від цієї помилки. Не треба з дітьми обговорювати персону вчителя. Крапка. Взагалі не треба нікого обговорювати, але вчитель має бути особа, яку поважають. І я вам кажу, що в ліцеї вчителі – це дуже серйозні, поважні люди, які багато чого знають і можуть багато чому навчити дітей. Але вчителі – це не боти, не роботи. Це люди, які можуть помилятися, які можуть спілкуватися у той спосіб, який дитині не сподобається, або будуть спілкуватися так, як вам здається, що це можливо, треба працювати якось краще. Задайте запитання, порадьтеся, будь ласка, з класним керівником, зі мною, заступником директора, з учителем поспілкуйтеся, але без претензій, без скарг, тому що у всіх у нас з вами тільки одна мета – навчити дітей якомога краще. Ми разом з вами, але і ви, будь ласка, будьте разом з нами. Якщо ви хтось зауваження, вибачте, будь ласка, це не зауваження, це таке велике-велике прохання і впевненість в тому, що саме оце спільна наша робота, тільки єднання наше, тільки прагнення до саморозуміння, до взаєморозуміння приведе до якогось такого значного успіху.
Немає як зауваження.
Тому, дивіться, разом удосконалюємо ліцей і живемо з вами далі. Без претензій, а ми з вами родичі. От і спілкуємося, як спілкуються в сім'ї. Тепер дивіться, сьогоднішнє моє відвідування гімназії якби звернуло мою увагу на те, що там трохи холодно. Зателефонувала мені зранку заступник директора, каже, що дуже холодно, я сказала, що діти всі одягнули верхній одяг. Але коли я там відвідувала гімназію, там не настільки холодно, щоб діти сиділи в куртках, у верхньому одязі. Дуже вас прошу, прослідкуйте. Зараз у всіх дітей є оці теплі худі, якісь теплі спортивні костюми. Нехай вони одягають спортивні костюми, або теплі худі, або теплі якісь там речі. Одягайте. Тому що коли дитина сидить на уроці в курточці, це якийсь такий чемодан, якийсь такий настрій якоїсь валізи. Зараз візьму валізу, відправлюсь десь там. Дивіться, нема правильного налаштування. Тому я буду вимагати, щоб діти сиділи без верхнього одягу. Допоможіть мені, будь ласка, одягніть їх у теплі речі. А так взагалі, щоб так було дуже прямо холодно, щоб ми прям злякались, ні, звичайно, такого немає, 100%. А з понеділка нам обіцяють вімкнути опалення по школам, по гімназіям і по ліцеям, тому я думаю, що і тут ми вийдемо на нормальний рівень. Щодо перебування в укритті, ну, День буває всякий. Наприклад, в понеділок не було жодної тривоги протягом там дня до якогось там обіду. Ми провели всі уроки без жодної тривоги. У вівторок самі знаєте, що було. Там були тривоги, мабуть, 6 чи 7 протягом навчального дня, ми бігали взад-вперед. Але дивіться, ми створили умови в укритті такі, що діти можуть там продовжити навчання. Ми туди додали парт, додали стільців, додали дошки навчальні, і там крейда є, ганчірочки є, вони зайшли. Тепер ми відмежували простір, у кожного класу є власний простір. Такі, за допомогою таких щільної тканини ми зробили такі ширми, ширма закрилася і клас знаходиться за ширмою. За іншою ширмою знаходиться інший клас. Тому 4 класи нас вчиться протягом навчального дня, коли ми вчимося очно, і тоді діти знаходяться у кожного під час тривоги є власний простір, вони не говорять дуже голосно, говорять там, але й не пошепки, працюють нормально і тоді мають змогу працювати за цих всіх обмеженому, такому обмеженому просторі. Я думаю, що всім подобається раз. По-друге, там стало набагато затишніше і там не холодно від слова зовсім. Тому я думаю, що ви тут можете бути спокійні, коли діти працюють в укритті. Нічого в цьому нема такого поганого. Хочеться вас ще проінформувати ще й про те, що дивіться, що ми провели дуже таку велику роботу. Ми зустрілися з дітьми 9, 10 і 11 класів, які претендують на свідоцтво особливого зразка 9 класи, на медалі 10 і 11 клас. Причому ми не запрошували претендентів за результатами освітньої роботи. Ми запрошували всіх учнів, які вважають, що вони можуть отримати медаль. Вони самі приходили, слухали, що ми їм говорили, задавали нам запитання, розійшлися і будуть тепер думати про свої можливості, чи в них вистачить можливості бути кандидатом чи претендентом на золоту або срібну медаль, або 9 класи на свідоцтво особливого зразка. Хто хоче до цього доєднатися, будь ласка, у всіх є можливість. Але скажу, свідоцтво особливого зразка в 9 класі видається з результатами освітньої роботи в 9 класі. Свідоцтво особливого зразка і золота або срібна медаль видається за результатами роботи в 10-11 класі. Значить, протягом 10 і 11 класу підсумкових оцінок, тобто за перший семестр і за рік, не можуть бути 9 балів. На срібну медаль дозволяється мати 2 дев'ятки, і тоді дитина отримає срібну медаль. Всі останні оцінки мають бути не нижче 10 балів. Будь ласка, на це зверніть теж увагу. Якщо хтось захоче, можете приходити, будемо говорити, і тоді будемо думати. Ми нічого не будемо нікому малювати, але всім учням будемо допомагати 100%. Тепер дивіться, починається олімпіадний сезон. Вже прямо з цього тижня підуть перші олімпіади навчальні. Що таке олімпіади? Я вам нагадаю, що це такі інтелектуальні змагання. Це коли діти працюють, ідуть там на ці змагання і покажуть, хто з них краще з математики. На сьогоднішній день ми в місті перші за кількістю призових і перших місць в місті. У нас найбільша кількість таких місць, їх 21, і в місті це перший навчальний заклад, який має скільки переможних місць на рівні проведення обласних і всеукраїнських олімпіад.
Що таке олімпіада для мене? Чому, які тут я бачу плюси? Ну, по-перше, це дуже серйозна, додаткова, безкоштовна підготовка з якогось там предмету, з якогось освітнього напрямку. І це дуже корисно значній частині дітей. По-друге, я так розглядаю, що це якийсь такий тренінг такої стресової стійкості дитини. Коли дитина попадає в яку трохи таку нестандартну ситуацію, і все в неї виходить в цій нестандартній ситуації, і вона тоді перемагає. Ну, бувають діти, які говорять, що мені це важко, це для мене дуже напруження таке нервове. Ну, хтось каже, я не хочу бути в цій траєкторії і сходить тоді з дистанції. Але значна більшість учнів беруть в цьому участь, хтось хоче, хто не хоче, тих не заставляємо, але просто вас інформую. Думаю, що це кожній дитині цікаво і було б правильно пройти цей шлях олімпіадника. Тепер дивіться, що ще цікаво. Буквально сьогодні на 14 годину заступники директора йдуть на зустріч до ректора нашого педагогічного державного університету. Він сьогодні вважається одним із кращих університетів в країні. Він входить до топ-100 вищих навчальних закладів, і він один з кращих саме педагогічних університетів. Але це сьогодні університет ще й до цього, який володіє дуже гарним обладнанням лабораторним. У них дуже такі гарні сучасні лабораторії з фізики, хімії, інформатики. Сьогодні буде відбуватись розмова щодо проведення додаткових занять на базі університету для 8 класів, 9, 10, можливо, 11. Тому, будь ласка, теж порадійте разом з нами. Умови в університеті дуже гарні, укриття такого великого, такого високого гатунку. Я думаю, що всі будуть раді цим додатковим заняттям. І мене сьогодні цікавить як директора різноманітність освітнього процесу. Тобто такі, знаєте, інтелектуальні, такі освітні спалахи, коли дитина запам'ятає певний матеріал за рахунок яскравості. Думаю, що, можливо, це так і буде, а там перевіримо, в який спосіб. Тепер подивіться, в цьому році навчальному ми започаткували на базі ліцеї клуб фінансової грамотності. Це такий міжнародний, точно державний проєкт, він так подобається всім дітям, але він працює тільки на рівні учнів 10 класів. Батьки шановні, будь ласка, зверніть увагу на цю форму. Значить, за міжнародною статистикою, 93% населення на землі не вміє користуватися фінансами. Оцей клуб фінансової грамотності, його мета – навчити населення користуватися фінансами. Тому, будь ласка, підштовхніть дітей, які можуть звернутися до нас, приєднатися до цього клубу, там спеціальні фінансові ігри відбуваються, а з наступного року, я так думаю, що, можливо, буде викладатися курс цієї фінансової грамотності для дітей старших класів. Ну, і ще що, дивіться, нагадаю вам, що в ліцеї працюють гуртки, саме ті, які користуються найбільш такою значною повагою і авторитетом у дітей. Це гурток образотворчого мистецтва, вокального співу, хореографічний, театральний. У нас маса спортивних секцій, які працюють тут безпосередньо, а за тривоги діти пересуваються в укриття, воно зовсім близько біля нас, тому вони перебувають в укриттях, коли починається тривога.
Значить, ще хочу вам сказати, що сьогодні дуже багато дітей бере участь у волонтерстві. От коли, особливо, коли вони навчаються тут на базі закладу освіти, вони прямо тоді приходять, у нас є спеціально обладнане місто, плетуть разом з нами сітки, несуть там якісь речі, щось там донатують для того, щоб поповнювати волонтерський фонд. Я вас дуже прошу, батьки, доєднайтесь, будь ласка, до дітей. Знаєте, коли я говорю з ними про війну, я не бачу тієї реакції, якої я б хотіла бачити. Я вам вже казала, що, можливо, це діти, вони таким чином спасаються, вони таким чином спеціально не помічають. Але навчити бути відповідальними у цей час – це наша з вами знову така спільна праця. Дуже прошу, доєднайтесь ви разом з дітьми до нашої волонтерської діяльності. У Вайбері у нас є спеціальна група волонтери КНВ, волонтери Криворізького ліцею 129. Там всі наші номери, там всі наші звіти про роботу, там все те, що ми збираємо, там рахунок для того, для створення, для відправки донатів. Будьте, будь ласка, уважні, пильні і ставтесь відповідально до цієї теми. Тема війни – це дуже серйозна тема, тому хотілося б, щоб тут не було такого легковажного ставлення і якогось там лишнього трактування. А вже коли заговорили про це, тому треба сказати тут ще одне. Сьогодні є дуже серйозна вимога. Це вимога державна. Я доєднуюся абсолютно до цієї вимоги. Як директор маю забезпечити виконання її. Це вимога щодо користування української мови. Дуже велику проблему маємо щодо користування української мови. Те, що діти не говорять взагалі між собою українською, це 100%. Те, що на уроках вони відповідають російською, це 100%. Не всі, але більшість із них. Цього не можна сьогодні робити і треба дотримуватись відповідних інструктивно-нормативних і правових актів. Значить, я вас дуже прошу, я вже зверталась до вас з цього приводу. Будь ласка, заводьте вдома 2 години, годину, не знаю там скільки часу вам зручно, але діти мають звикати до української мови, збільшувати кількість слів і почати нею спілкуватись. Це наша рідна мова, це мова держави, в якій ми знаходимося. І наше з вами абсолютно право і обов'язок говорити рідною мовою. Хочу звернути вашу увагу тепер на якісь там такі речі, які, може, будуть не дуже позитивними. <clears throat> Дивіться, <coughs> вибачте, будь ласка. Значить, перше, мова йдеться про куріння. Зверніть, будь ласка, увагу. У нас є закон України про заборону куріння в таких суспільно якихось там місцях. Да? Так от, школа – це саме таке місце, де категорично заборонено куріння. Я маю скарги від школи, в якій ми працюємо, від гімназії, про те, що наші діти десь там в закутках, десь там курять. Це стосується хлопців, але значно меншою мірою стосується дівчат. Батьки 8, 9, 10 і 11 класів, будь ласка, проведіть відповідну роботу. Якщо ви погоджуєтесь на всяке оце куріння оцих всяких там синтетичних речей, оцих новомодних цигарок і так далі, будь ласка, зробіть це в себе вдома. Але в школі, в ліцеї і в будь-якому іншому суспільно-громадському місці це робити категорично заборонено. Ми Ми не маємо бігати, відслідковувати, хватати дітей. Ми не будемо полювати на відьом з приводу цього куріння. Питання просто буде передаватись на рівень поліції, і тоді будуть зовсім інші такі неприємні речі. В ліцеї ніколи не було такої традиції, нехай її не буде і далі. Мабуть, на цьому можу з вами попрощатися. Тому всім вам бажаю теплої, затишної, спокійної. Було б добре, якби це була мирна осінь, але жити в умовах Кривого Рогу – це все-таки непоганий вибір саме зараз під час війни. Нагадую, всіх вас дуже поважаю, усіх вас обнімаю, всім вам дякую. Особливо низький уклін роблю тим, хто нас розуміє, підтримує, поважає. Але знаю, що кожен має право на свою думку. Якщо ця думка не зовсім позитивна, вирішуємо її разом. На все добре, гарних вихідних днів. Відпочиньте всією сім'єю в затишку і в тиші. До побачення.